Етап роботи, де ми всі розуміємо, що ми працюємо в умовах військового стану.
Але, можливо, пан Кличко все ж таки правий у тому, що якщо е, відбуваються засідання Ер Ен Бе О за участі пані Тимошенко, то, можливо, є сенс запрошувати керівників фракцій, офіційних парламентських фракцій.
Ви знаєте, що ніяких засідань Ер Ен Бе О останнім часом за участі політиків не було. Саме тому і запропоновано було формат зустрічей в рамках коаліції. Оскільки наполягання далі продовжилось, то було запропоновано всім головам фракцій бути присутніми на засіданні Ер Ен Бе О. Хоча ви знаєте, що це не зовсім відповідає закону про Раду національної безпеки і оборони. Вчорашнє засідання підтвердило, що ніяких екстра пропозицій, пропозицій, які б перевернули нашу уяву про те, що відбувається в Криму, про те, що відбувається з економічним станом, не сталося. Було зайвий раз підтверджена ситуація, яка фактично відповідає загальному баченню Ради національної безпеки і оборони. Жодної пропозиції, які б йшли в розріз з позицією Ради національної безпеки і оборони, не було подано ні паном Кличко, ні представниками інших фракцій. Це зайвий раз підтверджує те, що загальна стратегія, а стратегія полягала в одному. Це за рахунок максимального збереження життя військовослужбовців, цивільного населення Криму, дати максимальну можливість для передислокації наших військ на континентальній частині, що, власне, і було завершено цими днями. Я думаю, що ця стратегія була тільки підтверджена на цьому засіданні Ер Ен Бе О.
А чи, чи, чия, чия ініціатива була, а, щоб призначити сам нового міністра оборони саме Коваля?
Прошу, Громадське Т В.
Можливо, вперше за останній місяць була висловлена позиція, коли це не була ні пропозиція жодної політичної групи, це не була пропозиція фракцій, а це була пропозиція головнокомандуючого, виконуючого обов'язки президента. Всі фракції підтвердили цю пропозицію, заявили, що вони вважають, що ніяких квотних і інших принципів тут застосовано не може бути. І саме тому пропозиція була підтримана активним голосуванням, коли всі групи фракцій, які входять в більшість, більше того, частина позафракційних і навіть частина членів Партії регіонів проголосували за це призначення.